Усім привіт! Пропоную поговорити про добові витрати та особливості їх виплати у 2025 році. Згадаємо правило із підпункту 179.1 Податкового кодексу. До оподаткованого доходу не включайте добові витрати на відрядження Україною у сумі не більше за 0,1 розміру мінімальної зарплати станом на 1 січня податкового року. У 2024 році максимум добових по Україні становив 710 гривень, а у 2025 році 800 гривень за кожен календарний день відрядження. Якщо фіксуєте розмір добових у положенні про відрядження, то оновіть інформацію. Закордонні ж добові прив'язані до євро, тому їх розмір не змінився. Перейдемо до документального підтвердження. Суму українських добових або добових до країн з безвізовим режимом визначають згідно з наказом про відрядження та відповідними первинними документами. Це можуть бути транспортні квитки, рахунки з готелів або навіть службова записка довільної форми. А от для підтвердження закордонних добових до країн, в які в'їжджають за візами, знадобиться наказ про відрядження та відмітки прикордонних служб про перетин кордону. Також підійдуть проїзні документи, рахунки на проживання або будь-які інші документи, що підтверджують фактичне перебування особи у відрядженні. Приходьте в Експертус Головбух, там багато корисної інформації та відеороз'яснень.